Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зараз зробимо таке відео «Мобілізація в Україні». Тобто, порушу... що саме? Порушуються правила, закони мобілізації. Тобто, мені пишуть, що викрадають прямо з автобусів, викрадають прямо по дорозі йдеш, кудись людина пішла їсти, купити чи ще щось. І, ви знаєте, це незаконні речі йдуть. Да, да. Ось уже карти виходять, що незаконність іде. Це приховано. Це не з законом. Жриця – це не є закон. Це прихованість, маніпуляція. Хтось там мутить щось. І так. Да. Але є наказ все рівно від когось зверху. Тому що нехватка кадрів, на, на фронті важко. Угу. Дивіться, дійсно, про, протизаконні дії є, але це зверху. Я не буду у цьому відео питати, хто саме це, це дав наказ, тому що е, дехто не хоче бачити, що це йде від влади. Тому я не буду задавати питання. Якщо що, я це питання задам для спонсорів каналу. Якщо спонсори мені напишуть, я зроблю це, е, цей розклад саме на спонсорському каналі. Тобто, щоб розібратися, звідки ростуть ноги. Ось, тут єдине скажу, що це йде протизаконно. Я не бачу тут, що йде закон, тут йде проти закону, в обхід закону, маніпуляції йдуть, і це вищ, якась посадова особа. Ось посадова, це посадова особа. Це людина, ну, я так скажу, що приближена до нашого верховного головнокомандуючого. Ось що я бачу. Тепер дивіться так, поради. Давайте поради тим, хто потрапив в таку халепу. Або, або, як сказати, якщо ви потрапите, якщо ще ні, то якщо потрапите ви в таке, які у вас права? Тому що ви дивіться, всі військові кажуть, нам не потрібні немотивовані солдати. На кожного воюючого у тилу повинно бути п'ять чоловік. Тобто це і волонтери, це і ті, хто працюють і сплачують податки, це і всі, хто забезпечує армію. Тил повинен бути. Тільки жінки, якщо лишаться, це недобре, тому що жінка не потягне те, що зробить чоловік, повірте мені. Як я не люблю жінок, я маю на увазі, ну, я не є феміністкою, але а, жінка для мене має бути жінкою, чоловік повинен бути чоловіком. Ось, тепер таке. Зараз порада для тих, хто втрапив в таку халепу або може потрапити.
Бачите, карти показують, є вихід. Зараз ми подивимося, який. Є правила і є закони. І є сила на тих, хто, хто цим займається. Тому що то протизаконно хапати людей на дорозі. Е, дивіться, е, що тут карти показують? По-перше, шукати, е, набиратися терпіння і шукати... М, зараз, зараз, зараз. Шукати, шукати законних дій. Дивіться, з одної сторони, карта показує ось це шлях, це не легкий шлях, щоб ви розуміли, зараз я посуну, щоб ви трошки, може, хтось розумієте, щоб бачили. Це не легкий шлях, тобто тут і по-доброму, і скандалами, тобто шукати виходу з цієї ситуації. Я зараз поясню, як я це бачу. Тобто, е, шукайте законних, це, це навіть, ви знаєте, що може бути? Петиції писати, жалоби, петиції, добиватися свого. Навіть якщо ви один, ви одна, там, я, наскільки я розумію, вихід є з цієї ситуації. Тому що, е, якщо вам дають повістку, це ще не значить, що ви вже м, забрали вас на фронт. Це значить, що ви повинні стати тільки на облік. Ви стаєте на облік, і там повинна пройти спочатку медична... Е, ось ця карта, в принципі, якщо, якщо вас дуже швидко призвали зразу, без ніяких це, то це протизаконно. Треба своїх прав добиватися, мої дорогенькі. Будете мовчати, нічого не, не вийде. Добиватися, терпіння мати і добиватися. Ось це показує силою йти. Е, ну як силою, розумієте? Проти їхніх нечесних законів є інша сила, тобто гласність. Висвічувати, не замочу, не замовчувати, не приховувати це все. Виходити на публіку і говорити про це. Петиції писати, жалоби писати. Наскільки я чула, Цензорнет казав писати їм, наприклад. Вони допоможуть, вони це гласно зроблять, тому що це треба висвітлювати, не замовчувати, не відсиджувати десь. Ось, наскільки я ще зрозуміла, мої дорогенькі, Проходить медична е, ця, там є м, різні правила. Ось е, єр, цей єрофант, чи як він, м, жрець, він і говорить, там є конкретні правила, що, наприклад, у вас, якщо є інваліди в сім'ї, за якими треба доглядати, хворі, е, діти, лежачі, е, неходячі, е, у вас зі здоров'ям, наприклад, не все, не беруть всіх підряд, не повинні. Розумієте, то, що закон ми бачили, закон обходять і дуже, дуже-дуже жваво обходять закони. Порада вам звертатися, не мовчати, бо вихід є. Якщо ви думаєте, що виходу у вас нема, є, ось карта показує. Через доказ, доказування, звичайно, це коштує дуже багато сил. Гроші тут не показують, тут єдине, що терпіння. Терпіння і е, гласність. Не замовчувати, а гласність. Тобто звертатися до журналістів. Дивіться, як гласність викрила ці всі корупційні речі. Так само і це треба. Про це треба говорити, тому що якщо один воює, от так само військові кажуть, один воює мотивований, п'ять повинно в тилу обезпечувати їхню боротьбу. Війну повинні люди обезпечувати, тому то всіх не можуть призвати. Але, наскільки я розумію, трошечки вже у нас кадрова, як би це сказати, нехватка, тому що люди втомилися, їх треба поміняти. Ось поки що так я побачила. Гаразд, мої дорогенькі, тримаємося, робимо все, що можемо, і разом до перемоги, мої дорогенькі. Бережіть себе.